У нашому житті бувають моменти, коли нам справді важко, і ми прагнемо з кимось поділитися цим. Але кого хочеться бачити поруч у такі хвилини? Друга, який освіченіший за тебе і вміє краще добирати слова? Чи радше того, хто просто стане на твій бік і щиро вислухає все, що ти хочеш виговорити? Особисто я обираю другий варіант. Звісно, розмова з другом, який начитаніший чи інтелектуально розвиненіший, може бути корисною, адже він здатен об'єктивно оцінити мою проблему. Та чим складніша ця проблема, тим більша ймовірність, що я залишуся розчарованим його холодною раціональною порадою, якою б розумною вона не була. У такі моменти мені потрібен хтось добрий і уважний, хто зможе просто вислухати, проявивши щиру емпатію. Щось подібне трапилося й тоді, коли я викладав у Массачусетсі. За роки своєї викладацької діяльності я не раз відчував задоволення і радість, але були й моменти, коли я зневірювався і починав думати, що, можливо, я просто не створений для цієї професії. Візьмімо хоча б культурні відмінності. На відміну від учнів в Азії, тут студенти відкрито заперечували своїм викладачам. Мене це радувало, і я й досі переконаний, що учням слід дозволяти мати власну думку і навіть заохочувати це. Проте я не був звиклий до тієї прямолінійної манери, з якою вони сперечалися зі мною на заняттях. Часом в мене виникали конфлікти зі студентами, які несерйозно ставилися до навчання і приходили на заняття непідготовленими. Таких було небагато, однак я тоді ще був недосвідченим молодим викладачем, і все це сильно мене засмучувало. Бувало, я навіть відчував неприязнь до деяких таких учнів, і це викликало в мені дискомфорт і почуття провини. Звісно, мені хотілося поділитися цим із кимось зі старших колег. Та замість звертатися до тих, хто вирізнявся розсудливістю, я переважно йшов до тих, у кого було добре серце й уміння слухати. Якщо замислитися, чому саме так, то скажу: справжнє уміння слухати – це значно більше, ніж просто чути слова. Мімікою, інтонацією, мовою тіла ми здатні висловити турботу і розуміння. Коли хтось уважно слухав мене, дозволяючи виговоритися до кінця, не перебиваючи і не відводячи розмову вбік, моє втомлене серце починало відкриватися, і я міг довірити йому все, що мене гнітило, не боячись осуду. У такі миті з душі спадала важка ноша. Можливо, саме цього я потребував більше, ніж мудрої поради.
І якщо співрозмовник, уважно вислухавши мене з розумінням, відкривався і сам, ділячись власними труднощами, це ставало для мене справжнім полегшенням і тихою розрадою. Я відчував, що не самотній. І поступово, коли я починав дивитися на ситуацію ширше, мені легшало. Оскільки я був і монахом, і викладачем водночас, мені часто доводилося виступати перед людьми з лекціями чи промовами про дхарму. Одні сміялися з моїх жартів і виходили зі світлом в очах, інші ж мовчали з байдужим виразом. І це нагадувало мені, що сила моїх слів залежить від відкритості сердець, які їх слухають. Друзі, дякую, що завітали на Солов'їною PRO. Якщо вам близькі ці роздуми, підпишіться на канал, натисніть вподобайку і поділіться цим відео з тими, кому воно теж може стати підтримкою. І ось тепер дозвольте мені довести цю розповідь до кінця. Я переконаний, слухання зовсім не є пасивною дією. Слухати відкрито й уважно – одне з найглибших проявів любові. Тому я часто нагадую людям, наскільки важливо приділяти увагу друзям чи членам родини, які переживають складні часи. Навіть якщо ми не можемо запропонувати їм рішення їхньої проблеми, вони все одно будуть вдячні за те, що ми виявили щире бажання вислухати.